Сьогодні на таро життя кота, так, подивимось взагалі, чомусь така прийшла ідея подивитись про ваші сни. Так, можливо, комусь потрібен цей розклад, так? На рахунок ваших снів, що хочуть вам сказати ваші сни? Просто таро життя кота — чудова колода, яка ідеально мені трактує сни, якось розтлумачує те, що я, наприклад, іноді сама не можу зрозуміти. Тому ця колода чудово відповідає на запитання. Так, ваші сни. М-м. Ну, тут мені це як ніби все, що приходить вам у снах, тут як прояв, ніби хтось хоче вам допомогти отримувати позитивний результат. Тобто ем, сни ведуть вас. Тут є якась мудрість, да? Те, що ви можете і самі знати, або щось потім обдумувати. Но через сни <clears throat> це як розмова з вашою підсвідомістю. Тут як інтуїція проявляється, дев'ятка пентаклів. Будьте впевнені, з вами говорить ваша інтуїція. Ну, це, можливо, не для всіх, да? Для кого цікавить тема снів. Давайте подивимось, чи сняться вам віщі сни. Чи сняться вам віщі сни. Щось ви не помічаєте, да? Але як ведуть вас дорогою стабільно. Так, карти говорять, що вам сняться віщі сни. Але ви, можливо, не придаєте цьому уваги, а так, щоб вести вас у вірному напрямку. Так, карта Маг. Тобто тут якісь знання надаються вам, щоб ви йшли далі у вірному напрямку. Добре. Давайте подивимось, чи дійсно вам варто звертати увагу на ваші сни, якщо ви раніше не звертали на це увагу. Чи варто вам звертати увагу на ваші сни? Дуже багато всього. Чи варто вам звертати увагу? Ну да, тут може бути цікава інформація для вас. Піклується про вас. Потім аналізувати сни, говорять, що вам потрібно. Дійсно,